Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, шістнадцяте листопада. Ми починаємо спеціальний ефір для на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і власне, шановні, сьогодні у нас професійне свято, День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тому, якщо ви раптом ще не підписані на наш ютуб канал, то зробіть це. Якщо вже підписані, ставте лайки, ну і закликайте своїх друзів та знайомих підписуватися. Це цікаво, це важливо і там завжди багато важливої інформації. Кожен ефір ми починаємо, звісно, з аналізу ситуації на війні. Отож, є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України, втрати окупантів за учорашній день. Мінус вісімсот шістдесят в особовому складі, по три танки і бойові броньовані машини, мінус двадцять шість артилерійських систем, мінус дві реактивні системи залпового вогню, мінус чотириста дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, ну і ще кілька мінусів, ознайомтеся, інформація є уже у відкритому доступі. Ну і будемо говорити, звісно, про цікаву бавовну у Волгоградській області. До речі, чули щойно в новинах про звіт російського міністерства агресії, скільки там дронів над якими областями вони нібито позбивали, але важливо, що там десятками проходить до тих областей, які не межують з територією України, зокрема Самарська і Волгоградська область, вони ж не мають спільних кордонів з Україною, тобто це доволі далеко. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і зі святом всіх працівників.
Дякую дуже за привітання. Ми працюємо для нашої аудиторії, ми працюємо для розумної аудиторії, перш за все. Розбираємося з українськими діпстрайками та мідлстрайками. Дуже цікаві, е, цікаві відео. Дуже цікаві відео надходять, зокрема, з Волгограда, коли там працює їхня протиповітряна оборона, ну і розгонний блок, як я це можу розуміти, від якоїсь зенітної ракети просто вчергове вже влучає по багатоповерховому будинку. Причому там це відео навіть не одне. Що такого, що такого особливого в російських панцирях, чи я не знаю, чим вони там гатили, що у них там частини цих ракет прилітають просто по житловій забудові, коли вони намагаються збити безпілотники. Як ви це поясните?
Перше, на мій погляд, треба мати на увазі, що територія країни-агресора дуже велика, і по різним оцінкам фахівців вони спроможні прикривати протиповітряної і протиракетної оборони десь сорок плюс-мінус відсотків своїх об'єктів, ну, більш-менш пристойною, ну, чи потужною системами. І тому це непроста задача, але це їх проблеми, і чим гірше у них це буде, тим краще для всіх тих, хто бореться з ними, з агресором, в першу чергу нашої України. А ще більше це зростання потенціалу наших систем, які наносять удари з повітря по воєнним об'єктам країни-агресора. І тут ми бачимо від доби до доби фактичне збільшення цього потенціалу, і те, що стосується об'єктів на тимчасово окупованій території Криму, значить, там іде застосування в комплексі як ударних наших дронів, так і ракет, ракет-дронів. І це дуже ефективно, а перед тим пробиваються коридори в системах протиповітряної і протиракетної оборони, і удари стають ще більш ефективні. А от по об'єктам глибини, глибині території країни-агресора поступово додають тільки наші оборонці ракетної зброї, і ми бачимо, що це приводить руйнації їх об'єктів і впливу на їх економіку.
А, так, до речі, цікава історія. Станом на учорашній день є уже супутникові знімки порту Новоросійськ. Так от, нафтові гавані повністю порожні, тобто там немає жодного танкера. Це був найбільший, власно, нафто, нафтоекспортний з точки зору об'ємів експорту термінал. Уже навіть аналітики по, по, порахували, через Новоросійськ експортувалося до мільйона барелів в... на добу, через порт Туапсе, який теж був уражений нещодавно, ще двісті тисяч барелів. І от зараз росіяни, навіть якщо у них типу тиждень ці два порти будуть стояти, то це буде накопичення мільйона тонн нафти. І відповідно цю нафту треба буде кудись дівати або законсервовувати свердловини, а їх потім нормально вже не розконсервуєш, або деякі інші штуки робити. Тож ми їм клопоту додали. Новоросійськ, власне, якщо згадувати, там дуже цікаві деталі були після уражень. Ну, до речі, повідомлялося, що там працювали і українські довгі «Нептуни», але чотири пускові установки зенітно-ракетного комплексу С чотириста і два радари. Це зробили, знищили, власне, уразили безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Ну от, по суті, виглядає так, що радари, які там стояли, і пускові, які мали боротися з українськими там ракетами і дронами, самі стали жертвою дронів. Мисливець перетворився на здобич. Тут якась особливість, що ви за цим бачите?
Дуже важливо, що крім пускових установок, тому що не дуже знаючи <laughs> значить, склад зенітно-ракетного комплексу, подавали і раділи з того, що там дві, сім пускових. Але якщо не вражений саме командний пункт чи локатор, який проводить розвідку і веде інформацію, то, на жаль, такого роду зенітно-ракетний комплекс хоч ще з одною, з одною пусковою може працювати. А тут було вражене все це в комплексі, це говорить про те, що він не може проводити бойову роботу, проводити пуски в зв'язку з цим, і тобто вийшов зі строю повністю, ну, з точки зору того, що він не може працювати, цей зенітно-ракетний комплекс, незважаючи на то, що його ставили саме для боротьби з нашими засобами. Тобто, якщо одна людина щось там придумує і намагається втілити, тим паче така не люди, а антилюди і агресори, то, значить, інша людина, група, ретельно готуючись, може досягти цілі для того, щоб знищувати ці засоби протистояння нашим силам оборони України. І щодня ми бачимо, що в такому протистоянні потенціал сил оборони зростає, і важливо, що це починається вже з далеких об'єктів на території Російської Федерації.
Добре, ну і ще одна новинка, про яку вже пишуть у публічному просторі. Це не про діпстрайки, але я так розумію, що, що ці речі потім можна буде якось масштабувати чи переналаштовувати. Французьке видання «Le Monde» пише, що українські захисники розгорнули нову систему термінального наведення, яка істотно підвищує ефективність ударних дронів і дозволяє точно вражати цілі навіть за втрати керування. Справа в тому, що вони якось забезпечили автономне наведення дрона на останні там чотириста-п'ятсот метрів польоту. Ну і далі, по суті, уже коли ціль захоплена, я так розумію, що оператору треба тільки натиснути кнопочку, що ось воно ціль, і далі, коли навіть глушиться зв'язок, то дрон уже сам донаводиться, навіть, до речі, навіть пишуть про, значить, про рухомі цілі на дистанції чотириста метрів. Мені здається, ці, ці речі якраз теж показують, ну, ту динаміку, динаміку інновацій навіть, яку дає війна. Хоч це і жахливо, але з іншого боку, ну, війни завжди підштовхують до інновацій. Як ви це бачите?
Це говорить про те, що в даному комплексі втілене застосування штучного інтелекту. Тобто, з точки зору застосування дронів досягається мета в двох напрямах. Перше, те, про що ви говорили, тобто дрон з наявністю роботи цього штучного інтелекту підлітає на відстані, там, ну, різні дрони, різна відстань, десь сто п'ятдесят — двісті метрів. Якщо оператор бачить, значить, його захоплює, віддає управління, автоматично переходить до дрону, і він наводиться кінцевий етап, найбільш складний, уже самостійно. Це дуже важливо, тому що рівень підготовки оператора в даному випадку може бути не такий високий, і, значить, можна буде задіяти більшу кількість людей, які в подальшому будуть удосконалюватися, а на поточному етапі можуть вже працювати. А питання у тому, що, наприклад, дрони перехоплюючі, кількість операторів поки ще потрібно, щоб були рівні кількості дронів. Умовно кажучи, ми випустили тисячу дронів такого роду, значить, треба підготувати тисячу операторів. Але другий напрям полягає у тому застосуванні штучного інтелекту, що завдяки ньому вдається удосконалювати і робити роботу одного оператора з роєм дронів, тобто долати цю проблему, коли один оператор керує роєм, і, значить, які можуть наводитися потім кожен на свою ціль. Тобто йде робота інноваційна, технологічна на сучасному рівні з, з боку наших науковців і підприємців з нашими союзниками, і результати ми бачимо втілення от такого роду комплексів.
А, так, ну і фінально про діпстрайки, але це вже не діпстрайк, це вже робота якихось дуже спеціальних людей. Хабаровський край, Транссибірська магістраль. Повідомлення було від головного управління розвідки про те, що там е, в, сталося щось вибухове, пішов під укіс залізничний поїзд і, відповідно, затримана логістика. От Транссибірську магістраль дуже часто називали, ну, таким вузьким місцем у транспортуванні чогось, тому що автомобільних доріг, ну, таких потужних там немає, а залізниця, ну, дуже обмежена, що називається, в своїй пропускній здатності, та й не дуже швидко там їздить на певних ділянках. Тож виведення однієї ділянки – це затримка, я не знаю, на кілька днів чи може на тиждень, але це все одно працює. Як ви бачите це логіку цих подій?
Ну, ви розкрили стратегічний і воєнний частково характер значення залізниці, особливо в тому районі за Уралом, але сказали чогось там, да, тому що, наприклад, ракети ка ен двадцять три, боєприпаси з Північної Кореї саме йдуть по е, цій гілці залізниці. І тому е, переривати це постачання принципово важливо, тому що е, мешканці нашої країни, по всій фактично країни, ну, розуміють, що таке ка ен двадцять три, е, потужність бойової частини одна тонна. Е, вони працюють над точністю наведення. Спочатку це було, значить, там лапать по-русски, праворуч, ліворуч, але далі вони вдосконалюють і підвищили точність наведення. Тому, значить, такого роду дії диверсійні, вони влягають в концепцію боротьби з країною-агресора, з їх збройними силами по всій території Російської Федерації, і ми це бачимо на цьому прикладу.
Добре, ну і ще одне про російську зброю. Уже вдруге за останні пару місяців росіяни застосували для удару по Сумах циркон. Це якась там гіперзвукова ракета, новітня розробка росіян, але влучило воно вже вдруге, ну кудись незрозуміло куди, просто там пошкоджене дорожнє покриття, ніяких об'єктів не уражено. Ну, що, що це за система точності, плюс-мінус футбольне поле? І чи правильно я розумію, що росіяни все одно будуть час від часу ці циркони пуляти, поки не доб'ються якоїсь точності? Тому що ну зараз це виглядає як, ну, в повітряних силах пишуть, що це взагалі якийсь ідіотизм, але це вже вдруге така штука відбувається, і воно влучає в нікуди, в якийсь порожній простір. Що ви про це думаєте?
Приклад застосування російської аналогів немає, як вони говорять, в світі такої зброї. Це дійсно так. Це досить сучасна ракета, корабль-корабль, яка має більшу швидкість, ніж, наприклад, Іскандер. Років більше п'яти вже було у них помпезно представлення її, коли Путін там свого бункера управляв формально процесом, значить, пуска перших ракет там на півночі в морях. І з тих пір вони роблять доводку цієї системи і намагаються переробити її з системи Земля-Земля. Але в них на поточний час не вдається це робити.
І тому, і тому відбуваються от такого роду пуски. По-любому треба вивчати, відкіля вони райони з нашого боку пускають і знищувати. Я думаю, що наші спецоргани, структури, якщо знищували навіть Орешник з місць пуска, який теж невдалі пуски відбуваються, хоча вони лякалками займаються по всьому світу цим Орешником. І така ж ситуація ми бачимо і спостерігаємо над, в тому числі, цією ракетою. Так от, поки вони там будуть удосконалювати, безумовно, треба знищувати їх райони пускових установок. Для того треба удосконалювати наші вітчизняні комплекси ракетні, а також все ж допрацювати це питання з нашими союзниками, які якби на словах говорили про надання допомоги по далекобійній ракетній зброї, але поки з цим не дуже поспішають.
Слухайте, а оці розмови, які я часто бачу у публічному просторі про те, що українська ракетна програма і те, що стосується Нептунів, і те, що стосується Фламінго, до речі, днями чітко вже в повітряних силах написали про чергове застосування, правда, ми не знаємо, куди саме воно летіло. Так от, і розробки української балістики, що це може ще й вкрай не подобатися навіть тим країнам, які є нашими союзниками, тому що, ну, повний цикл ракетного виробництва ракет, це не так часто зустрічається в світі. І, по суті, чи правильно я розумію, що ми можемо стикатися з певними, ну, такими м- випадками обмежень чи якось навіть спроб тиску, щоб у нас ця програма не настільки круто злітала? Тут, правда, ми можемо бути конкурентами навіть?
Це однозначно. Ми бачимо, як працює навколо наших дронів, наприклад, де Україна має пріоритети. Але об'єктивні закони війни підштовхують наших союзників на те, щоб якщо вони хочуть свою зміцнювати оборону, то вони повинні з нами дружити, співпрацювати, допомагати і знаходити спільні інтереси. І це, безумовно, відбувається і в ракетному озброєнні. І з того, що була Україна анонсована, уже по бойовому проводять іспити, масштабуються, застосовуються і два варіанти вже Нептуна, тобто короткий берег корабль. Ми знаємо, де знаходиться зараз крейсер «Москва» завдяки цьому. Ми знаємо довгий на тисячу кілометрів Нептун, який був і бив по, по Туапсе, значить, базі відповідний, по Новоросійську, наскільки це ефективно, і анонсовано був з Україною нашими виробниками Товстун, Нептун, який буде мати Ну, є вже питання в іспитах, і більша потужність бойової частини, і більшу дальність. Анонсована «Фламінго», яке починає набирати оберти і удосконалюється, тому що тут не тільки показники в дальності і потузі бойової частини, а важливо, щоб вона могла долати системи їх протиракетної оборони. Над цим треба працювати і, безумовно, над масштабуванням, тому що потрібні десятки ракет для того, щоб ефективно їх застосовувати спільно, ще краще підвищиться ефективність з ударними дронами, і це так теж відбувається. Крім того, ракета, дрон, РУТА, ну і так далі. Питання, опять-таки, в масштабуванні. Крім того, треба мати на увазі, що ворог проводить розвідку, де знаходяться ці наші підприємства в широкому спектрі різні типи, космос, повітря, землі, агентурне і так далі, для того, щоб наносити удари і зупиняти, руйнувати наше це виробництво. Тобто воно відбувається в такому протистоянні. Але незважаючи на те, потенціал ракетний і систем ракета-дрон зростає, і ми бачимо це на, на конкретних прикладах майже щодоби.
Ну і на фінал була відбулася чергова ставка Верховного головнокомандувача. За підсумками президент Зеленський сказав, що зараз розробляються системи захисту неба для тих регіонів, які найбільше потерпають від російських атак. А це Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька, Донецька, Дніпропетровська, Херсонська область. Ну, вже бачили навіть напередодні повідомлення, що десь, у, здається, у Запорізькій області, ну просто сиділи якісь рибалки, по них прилетів дрон, одного вбили, ну тобто росіяни полюють на цивільних. Двоє мужиків ловили рибу, да, по ним прилетів дрон. Тобто, ну як це можна назвати, крім такого терористичного полювання просто на цивільних? Так от, а що це може бути е, як, як протидія? Бо президент сказав, що буде розширено пряме фінансування бригад для того, щоб вони щось там закуповували, але технічно, чи є у вас уявлення, як це можна, як це можна побудувати?
Будувати треба комплексно, тобто застосовувати класичні і інноваційні засоби протиповітряної оборони. Ну, в першу чергу протиповітряне – це по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і дрони різних типів. І тут завдання, скажімо, держави полягає в тому, щоб надати інструментарій відповідний в спектрі, це крім класики, зенітно-ракетних, зенітно-артилерійських комплексів, це дрони винищують, системи радіоелектронного подавлення, крім того, загони вертольотів, які діють проти засобів повітряного нападу ворожих і забезпечення інформаційно відповідними локаційними станціями і іншими радіолокаційними, радіотехнічними. І підготовка було прийнято урядом постанову Кабміна в червні місяці відносно формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. І треба допомагати цим новаціям, вона експериментально робиться, щоб залучати туди, ну, по постанові людей, які не підлягають мобілізації. Українцям вони потужні люди, род з ініціативою, і, але потрібно надавати державі інструментарій, навчати і організовувати прикриття місць, де вони проживають, там, де вони працюють, по дорозі і так далі. Тобто є підходи по реалізації, в наданні коштів, допомоги і організації з боку фахівців держави, в першу чергу повітряних сил.
Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз пропоную прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.